Сучасне мистецтво — це те мистецтво, яке рухається. Мистецтво постійно, воно не стоїть на місці. Воно як закорініло, будемо казати, дало потужний фундамент, це саме Київська Русь, 10-13 століття. А далі пішли різні витоки. І пішло, і пішло. Сучасне — це те, що ти живеш, переживаєш сьогодні, зараз. Оце і є сучасне мистецтво.
Гомін, гомін, гомін по діброві.